То наче так кажеться, воно ж другий раз і вітерець таке, що як дуне, так і сльози затекнуть.
Надо пролізти.
Довше, більше пролічиш, чим сіно. Ну це ще як побачимо, як соя змолотиться, то по якій ціні вона це і здасть.
А ти на
Може, і передумаю, може, лучше щось возле хати зроблю.
А включи, да?
А там мо по весні пирскать поїдемо, а тоді щось. Не знаю. Смисл його на зиму брати. На, на, на снігу. Що що? Та нахер воно нюхать тоді не нюхає. Брезентом накриється, да й буде стояти. Я один раз свого у це і заглянув.
А нам завтра питання Миколая.
О, а потім сказав, стій там, кажу. Я тебе не, не нюхав там.
А Ніколай Миколай,
Так і Сергіївський я чи ні. Ай, бля, клубом за шість по, по сорок гектарів. Ще чи вчора не допирскався. Та й може і мою сушку на цьому на сімдесят сотих. Так це ж не скочить. А, на ріпак. Він ночі оруть, зразу там слідом дискує, сіють і пирскає, видно, до всходовим. Поняв? Зразу, поки сиріша земля, ну, моментально.
Почекай.
О. Бо видно ж у день така земля, що воно ж зразу пирхнуло і сухе все. О, так я не знаю, що вони там зараз напирскають, даже як воно, ну, ночі двадцять градусів менше немає. Хай пирскають.